Музична книжечка «Розумна цуценя від Fisher Price. Книжечка йде з ручною ручкою, регулюється гучність, музичні сторіночки, тут у нас є режимчики, цифри, геометричні фігури та літери англійського алфавіту. Тут одна сторіночка дуже перемикається. Зараз співаюся пісенька, тепер ось ця. Все добре. Далі, якщо перемикати ось цю... Ось, якщо сторіночку затримати, то вона співає. Покладемо, і співає попередні Тут Все добре. Тут буде все добре. Ми так в чудовому стані. у нас якими ми документа граємося і вивчаємо трешні побутки та літера. Там дуже гарний, що недолік я сказала.